Привіт! Замислювались колись, як звичайні слова можуть малювати цілі картини? От сьогодні ми й поговоримо про таких собі слів-художників в українській мові. Тих, що додають кольорів нашому спілкуванню і, ну, просто створюють магію в уяві. Щоб одразу відчути їхню силу, давайте почнемо з такої собі загадки. Спробуйте уявити. Є предмет, він білий, твердий, але от на сонці одразу тане. Ну що це може бути? Ну, звичайно ж, це сніг. І от дивіться, яка цікава штука. Назви предмета не було, а загадка розгадана. Як? А лише завдяки його опису. Ось у цьому і є вся магія слів, про які ми сьогодні говоримо. Так, саме слова «білий» і «твердий», вони ніби стали ключиками, що відкрили нам відповідь. І ці слова-художники, які ми називаємо прикметниками, от вони і є головною темою нашого сьогоднішнього розбору. Отже, слова, що малюють світ. Як же прикметники створюють образи? А ось так. Вони, знаєте, ніби вдихають життя в нашу мову. Це такий інструмент, який дозволяє не просто сухо назвати предмет, а буквально намалювати його в уяві співрозмовника з усіма деталями.
Добре, з образами розібрались. А що ж таке прикметник, так би мовити, за паспортом? Якщо говорити формально, то це самостійна частина мови. Її головна робота – вказувати на якусь ознаку чи якість предмета. По суті, це його детальна характеристика.
І, до речі, є суперпростий спосіб впізнати прикметник у реченні, такий собі мовний лайфхак. Просто ставити до слова одне з цих питань – який, яка, яке або які. Якщо слово відповідає, все, вітаю, це точно прикметник, жодних сумнівів.
Але є один, знаєте, фундаментальний закон. Прикметник майже ніколи не гуляє сам. Він такий собі вірний супутник іменника. Його головне завдання – описувати саме іменник, тому вони, ну, практично завжди йдуть у парі. Такий нерозлучний мовний дует.
Правила гри – рід і число. Як прикметники адаптуються до іменників. І тут починається найцікавіше. Як саме вони взаємодіють? Бо прикметники – це справжнісінькі хамелеони. Вони не стоять на місці, а постійно змінюються, щоб, скажімо так, ідеально підходити до свого іменника.
І ось воно, головне правило цієї гри. Прикметник просто зобов'язаний узгоджуватися зі своїм іменником. У чому? У роді, числі та відмінку. Це такий собі закон гармонії в реченні. Без нього ніяк.
А тепер подивімось, як це виглядає на практиці. От візьмемо слово «синій», і починається магія. З іменником чоловічого роду «синій день». Із жіночим уже синя стрічка, із середнім – синє небо, а в множині – сині очі. Бачите, закінчення постійно змінюється, адаптується. Ось воно, ота гнучкість прикметника в дії. Так, сила слова – пряме і переносне значення. Бо, знаєте, правила – це, звісно, важливо, але це лише скелет, а справжня магія прикметників розкривається саме в тому, як вони працюють на практиці. Як вони можуть бути і простим описом, і водночас створювати глибокі емоційні метафори. От просто порівняйте, без прикметників. Був вечір. Ну, речення як речення, просто факт. А тепер додамо всього два слова. Був похмурий холодний вечір. І що? Це вже не просто факт, це ціла атмосфера, це настрій, це відчуття холоду на шкірі. Всього два слова, а картина змінилася кардинально. І це, власне, і є ключова ідея. Як тут сказано, прикметники роблять мову більш образною та виразною, допомагаючи уявити предмет і передати почуття. Тобто вони не просто описують світ, ні, вони наповнюють його емоціями. Це інструмент, який дозволяє, ну, буквально телепортувати картинку з голови автора в голову слухача.
При цьому прикметники працюють на двох рівнях. Перший рівень – це пряме значення, коли ми описуємо буквальну фізичну якість. Ну, наприклад, твердий камінь, все зрозуміло. А є другий рівень – переносне значення. І тут уже створюється метафора, емоційний образ. Наприклад, тверде серце. Тут же не йдеться про фізику, правда? Це про характер людини.
Отже, чому це так важливо? Яке ж місце прикметника в українській мові? Ми вже побачили, як вони працюють, як вони гнучкі, але наскільки вони насправді важливі для нас у повсякденному житті? Може здатися, що це просто такі собі прикраси для мови, але це зовсім не так. Ось просто подивіться на цю цифру – чотири. Що може означати звичайне число чотири?
А ось що, уявіть собі, прикметник – це четверта за частотою вживання частина мови в українській. Четверта. Попереду лише іменник, займенник і дієслово. І це ж доводить, що прикметники – це не просто якийсь там додаток, це фундаментальна, ключова частина нашого щоденного спілкування.
Тож, давайте підсумуємо. У чому ж роль прикметника? Він описує і дає характеристику. Він робить нашу мову виразною, емоційною. Без нього неможливо уявити ані літературу, ані мистецтво. І, як ми щойно з'ясували, він є основою нашого повсякденного спілкування.
І наостанок, таке невеличке завдання, питання для роздумів. Просто озирніться навколо прямо зараз. Подумайте про свої відчуття, про погоду за вікном. От якими прикметниками можна описати сьогоднішній день?